Вітання гостям та підписникам каналу. В цьому відео ми будемо усувати недоліки бункера для картофелесажалки. Будемо переробляти. Поїхали! В минулому відео ви бачили тестування бункера для добрив, але воно було провальним, тобто фіаско. Тому я від'єднав оці пластини, за які мене в коментарях там казали, на що ти пластини, зроби на болтах. Зроблю, але ну блін, люблю зварювання, не знаю. Так простіше, швидше. Зробив я бункер, позачищав усе, бачите, тут уже нема слідів нічого. Я передфарбував, зараз воно висохне це все діло. І тоді оце зріжемо, буду все робити як у Юрія Воробйова. Гарна ідея, дуже дякую йому за це. І тут трошки тут підфарбував. Фарба трошки в тон не попала, але в мене було, було залишок хакі, то я перефарбував. Тут все зачистив зліва і справа. Зроблю, каже, як казав, на болтиках, і всередині перефарбував, щоб воно не ржавіло. Зараз передивляюся знову відео Юри і буду робити як у нього, може ще й встигну картошечку посадити. Так що поїхали далі. Так, попрацював болгаркою трохи. Бачите, ось порозрізав. Звісно, трошки по-варварськи, але ми це все зачистимо і виправимо, а тоді вже зваримо. Ось як виглядає цей механізм цієї гори, гори бункера, гори шнека. Тож все це зараз виправлю. Це я відріжу. У відео в Юрі він відрізає і робить там уже дозатор під, біль, під інші отвори. Ну і зробимо. Ось ви бачили, я отаку штуку вже робив. Зараз, може, її приладжу і тут ще такі зроблю, як ці лопатки, які будуть загрібати. Ну що, зробив, бачите, ось підточив, виставив, так, щоб рівненько було. Тут сточив усі края, щоб не було гостреньким. Якби, ну, привів, так сказати, в божеский вид, щоб воно хоч якось виглядало до моменту, поки ми не почнемо з ним працювати. І сам бункер, бачите, обточив, прибрав все, що зайве було зварювання, яке нам буде заважати в подальшому. Так, ну тепер я так розумію, для того, щоб зробити отут лапки напроти отвору, де скидається добриво, треба одну з цих шайб зрізати і зняти шнек, подивитися, може в мене є товща проволока, щоб воно було зроблено, як Юра показував, щоб якби, якби ефективніше забирав ш-, оці е, шнекові смужечки, щоб вони ефективніше забирали добрива.
Зрізав я оці шнеки. Це троєчка проволоку я поміряв, троєчка. Почистив вал, почистив його повністю. Хоч пофарбувати треба все оце почистити, якось зараз подумаємо. Ну і знайшов, у мене є така четвірочка проволока. Ось, бачите. Зараз її відріжемо, вигнемо. Буде взагалі те, що треба. Так, ну що, наступним кроком я, бачите, розмітив і зробив от такі ліпісточки, які будуть, як казав Юрій Воробйов, будуть ворушити. Виміряв серединку, виставив, в мене були обрізки два, труби двадцять на двадцять. Ну і отак обварив з переходами, приблизно розмітивши по центрам, щоб було порівну. Ну, наче вийшло, не знаю. Видно, зараз покажемо. Зараз тепер я ставлю все це сюди. Ось все. І буду прихвачу тут з цієї сторони і буду дивитися, чи не, не зайва висота цих е, лопаточок. Якщо зайва, просто приберемо, щоб вони не заважали ворушитися. Ну, це бачите, на такому імпровізованому робочому столі є маленька наковальня, взяв тіски. Е, я вам скажу, нелегко було зробити цей шнек, який буде подавати. Не з першого разу воно в мене вийшло. Ну, якби розібрався. Ось так воно крутиться. Тобто і цей шнек, і цей подає до дозуючого отвору. Лопатки підштовхують знизу. Ну, як бачите, воно проходить без питань. Може, десь нерівномірно, але це на швидкість та дозування це не впливає. Ось так. Ну, тут ось підварив, все зашліфував. Зараз будемо займатися а, дозуючою пластинкою з різним. Далі зменшив вихідний отвір, він тут, по-моєму, був чи на двадцять міліметрів. Зробив його на одинадцять міліметрів, просто поставив шайбочку зверху і, і обварив. То я думаю, то і дозування і менше буде сипатися, і дозування е, буде кращим. Доробив дозатор один на вісім з половиною, на вісім, другий на дев'ять з половиною. Тобто менше, більше, менше. Все.
Дозатор є, шнек є, лопатки є, кожух у нас зроблений. Тепер встановлюємо основний бункер сюди. Ну і, звісно, перед збиранням повним треба ж пофарбувати. То ґрунтовочка, ось така звичайна в мене є. І синя фарба. Чекаємо, зараз фарба підсохне. І тоді будемо ставити бункер. Варив. Тут поприхватував з тієї сторони і з тієї сторони. А тут уже, бачите, зафіксував. Зараз остиває та погрунтуємо. Все, пофарбовано. Тепер воно висихає, а тоді вже будемо монтувати. Встановив вже сажалку на мототрактор. Сьогодні хочу посадити, трошки не досадив картошки. Ну ось, прикріпив на болтах, як мені там в коментарях казали. Хоча, такое. Є то є. Ось болти тут. Все підфарбовано. Шнек є, захист є. Дивимося. Підняв його вище, бо хотів поставити нижче, оперти ось сюди на раму. А тоді в мене цепок цепляється прямо за оцей болт. Конструктив я так сильно переробляти не хочу. Ну і дивимося. Все нормально, натяжка є. Шнек працює. Зараз спробуємо засипати добриво і побачимо, як він їх забирає. Так, засипав трохи добрив. Ну, перше тестування, понятно, чи забирає шнек. Забирає. З двох сторін забирає непогано. Сипле теж добре. Ось дивіться. Хорошо сипле. Я думаю, що нормально. Але в мене тут більше питання, коли буде працювати. Мені здається, що саме, ну це, бачите, вона така, цей карбамід, він занадто мілкий, напевно. І він по-любому, якщо буде трястись трактор, то воно буде сипатися. Якщо б це були добрива крупніші або різної фракції, було б краще. Ну, спробуємо вже в полях.
Ну що, ви бачили, як воно вийшло. В принципі, мені подобається. Не ідеально, але і можна працювати. І набагато краще, ніж було. Картопля ось за моїм, за моїм плечима, бачите, є. Ми посадили. Буде рости. Удобрена, удобрена так, як я хотів. Так що, в принципі, все вийшло. Дуже вам дякую за перегляд. Якщо ви додивились до цього моменту, підпишіться, поставте вподобайку. Це дуже допоможе просувати український YouTube. До наступних відео.